Вітаю, товариство! Отже, вже останнє відео по даній пральній машинці, яке показує, чи можна самостійно в домашніх умовах поремонтувати, замінити зруйновану хрестовину, запаяти бак. Виявилося, що можна. Я ще замінив підшипники і сальник. На все це пішло за сьогоднішніх цін 1500 гривень. Підшипники купляв в автомобільному магазині, купив польського виробника, бо рахую, що вони кращі за китайські. Хрестовину купляв в одному із інтернет-магазинів. Перелистав кілька магазинів. І скажу так, магазин магазинові рознь. Зараз я дам зображення, в якому я саме купляв в магазині, тому що саме в цьому магазині була можливість перевірити, чи підійде дана запчастина до даної моделі. Крім того, вони ще самі потім передзвонили, перепитали, чи все добре, при тому, що вони не знали, що я знімаю відео. Тому вони заслужили на невеличку рекламу. Наразі бачимо, що підвісив даний барабан на дві пружини, там вони мають такі защолочки, от я їх зараз защолкую, а знизу під'єдную шланг зливу води, де там один на такий прибор, що тримає, якби перевіряє, контролює рівень води, а другий просто на злив води. А це цепляю вантажі. Вантажі в даній машинці важчою частиною йдуть донизу, а легчою частиною доверху. А зараз будемо приступати до встановлення двигуна. Там є такі мітки, що попутати неможливо, бо по-інакшому просто не стануть ці катушки. Також все кріпиться на ті ж самі болти. І вже тоді, як під'єднаю, тоді і кришку, провода, і знов вернемося до передньої частини пральної машини.
А ось під'єдную електрозамок дверцят. Цей замок тримає, не дозволяє відкривати двері, коли йде процес прання. Ну і будемо встановлювати передню панель. Далі треба встановити оцю планку. Вона, бачите, внизу є прорізь, вона туди гарно так заходить. Стає як своє гніздо.
І знов оказія, товариство. Через брак місця в телефоні не записало, як я встановлював цю верхню панельку. Але ви бачите, я встановив там планку, тоді ця панелька просто на защолках хлоп і стає. І тоді прийомник води, там де порошок засипається, так само під'єднується на два болтики. Тільки запам'ятайте, що треба до прийомника води і порошка прицепити цей там такий є, як би сказати, як резиновий шланг на резиновому вусі. Його треба накинути, обов'язково накинути. А тут дивіться, оце фіксую цим фіксатором цей кожух. Тільки що цю проволоку з резинкою я пофарбував автомобільною фарбою в тюбику, бо вона трошки підіржавила. Але пофарбована вона ще послужить і послужить. Нижня рейка так само на защолки, два болта, і там є шланг. Я нарешті, як розібрав машинку, побачив, що ж це за шланг торчить. А це шланг для зливання води залишків. А я ним ніколи так і не користувався. А тепер вже, коли розібрав машинку, побачив, як вона що до чого, то хоч розумію, як вона працює. Ось ставлю, вичистив порошкоприймальник, все гарненько. Ну що ж, тепер під'єднувати проводку. З проводкою тут також все чітко. Папа, мама до щелчка, і все по кольорах, все по розмірах різне. Так що тут попутати, ну, напевно, неможливо. Все чітко стає. З електрикою придумали чітко. І вся електрика залита епоксидною смолою. Зверху тільки ті деталі, які, можливо, можна перепаювати. Але тут поки що воно все працює чітко. Все встановлюю, укріплюю на хомути, де на ту оригінальну їхню ж проволочку, де на хомути новенькі ставлю, щоб було все гаразд.
Зараз кришку я, бачите, встановлюю і прикрутив її. Але при випробуваннях я її все одно зніму, щоб контролювати зверху процес. Що, де, як, прислухався. Так що потім я її все одно зніму і буду через верх дивитися, як воно все себе почуває. Товариство, ви зрозуміли суть? Що з даного електродвигуна можна робити вітряк і виробляти електроенергію. Ну тут я, бачите, в себе ж в підвальчику під'єднав до системи, прилаштував шланг, щоб зливати, поставив тут каналізації поки що й нема, то поставив звичайну бочку. Ну і що ж, проходимо випробування. Бачите, зняв кришку, щоб дивитися зверху, як що, і спостерігаю. От відразу давайте поміркуємо. Ось вона собі там щось починає робити. Давайте поміркуємо, чи є сенс ремонтувати машинку, якій ось вже 12 років. Враховуючи, що машинка дана працювала на теплій підлозі, вона є ціла, не ржава, ціла конструкція, електроніка все працює, ремонт обійшовся своїми силами в 1500 гривень, то виходить, що варто. Але я не знав, чи я зможу її зробити. Тому дружині купили нову машинку, також LG, подібну до цієї. Із дешевших, ну на що змогли, та й могли купити, тому що фінансова трошки криза. Дану машинку, тако скажу, взагалі от за машинки ремонт, скажу тако. Якщо хтось думає, надивиться інтернет і скаже собі, що зможе поремонтувати там за годину, за 2 години, замінити хрестовину, то напевно я вас розчарую. Питання в тому, що у вас же ж нема під боком запчастин.
Вам треба її перше розібрати машинку. Розібрати в такому місці, щоб поскладати все по кучках, які болти до якої деталі, щоб там ніхто не ходив, щоб ви могли знати, які болти звідки. Бажано це записати десь на відео, як ви її розбирали. Далі, вияснити, які деталі вам треба, що треба замінити, що вийшло з ладу, а що, можливо, вже по ходу треба замінити. Оте як я замінив підшипники обидва і сальника замінив. Хоча вони ніби були робочі, але я вже поставив нові підшипник і сальник. Далі, треба знайти, де купити ті деталі. Ну я на початку відео давав посилання, зайдіть на початок відео, де є до всієї побутової техніки запчастини і дуже хороші спеціалісти, які поможуть вам підібрати. Ну і треба трошки почекати там день-два, нова пошта, щоб вам прийшли ті запчастини. І якщо є такі можливості, і у вас є бажання погратися, то даний приклад показує, що поремонтувати машинку можна. Оці Lg, я бачу, ремонтопригодні машинки. Бак розбірний і такі, ну, прості в обслуговуванні. Наразі бачимо, як набираються обороти. Там чути десь гуде також ще міні-башня, то гідрофор, бо ж мене все зі скважини воду качає. Але під час цієї, скажімо так, цих випробувань, перше випробування, бачите, без одежі, я побачив, що все працює на максимальних оборотах, шепче. Так що проект вдався. Вам дякую за увагу. Бути добру.